Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні буде день, чим буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Справедливість, ух, справедливість в суботу на дні колоди Паж Пентаклів. Справедливість, старший аркан, така дуже серйозна карта, енергія порядку, закону, структури, справедливості, ну, державні установи. Підставляйте, а може. Ну, це можуть бути і ЦНАПи, ну, будь-які державні установи, банки. Можливо, хтось сьогодні саме в таку установу йде. Ну, і справедливість – це в першу чергу кармічна карта. А кармічні карти – це результат наших попередніх дій, те, на що ми заслужили, заслуговуємо. Тобто, якщо ми все робили правильно, прикладали зусилля будь-якої сфери стосується, то справедливість нам дає результат. Ми можемо отримати результат сьогодні такий, на який ми заслужили. Ну, справедливість – це також ем, миттєва карма. Справедливість – це ясність. Справедливість – це баланс між, між тим, що я хочу, і тим, що я отримую, між тим, що я е, заслуговую. Справедливість – це люди юриспруденції. Можливо, ви будете консультуватися з такими людьми, адвокати, юристи. Ну і що ще? Дуже якась у нас сьогодні серйозна справедливість для нас. На дні колоди в нас Паж Пентаклів. А Паж Пентаклів – це, це і як нові ідеї е, в, в сфері фінансів, тобто плани, партнерство, так і може бути наше тіло. Ну, діти і онуки, звісно, бо це дуже молода енергетика. І тіло, наше тіло, наші ресурси, і от справедливість. Тобто ми обдумуємо перспективу стосовно грошей. Так, у нас є плани, як інвестувати, куди інвестувати. І от справедливість – це якраз те, і, і як ми зважуємо, як правильно поступити, а куди краще. А можливо, справедливість – це є угода, яку ми підписуємо. І нам потрібні для цього юристи, щоб надали ясності, перевірили все і зафіксували це. Можливо, це, якщо це діти і онуки, то також справедливість ми зважуємо, ну, на навчання ми віддаємо, оплачуємо репетитора, на курси, на спорт. І це також наше, от ми, справедливість на все зважує. Все має бути чітко, ясно, правильно, структуровано, зрозуміло. Тобто має бути раціональність, має бути вартість, все має бути в балансі. І от, можливо, ми зважуємо от стосовно дітей чи онуків, варта, не варта, скільки коштує, а яка користь від того. Також це може стосуватися от нашого тіла. Наприклад, харчування, дієти. От мені, коли ми зважуємо корисне, корисне, не корисне, скільки коштує, варта мені, не варта, хочу я, не хочу, буде користь, не буде користь. Який буде результат? Отримаю я потрібний результат, наприклад, так, стосовно тіла свого, іду я займатися спортом. Скільки часу мені це займе? Ну, тобто справедливість, вона все зважує, все прораховує. Скільки мені потрібно грошей для цього, скільки мені потрібно часу для того, який я отримаю результат. Ну, і так будь-чого, скажімо, тіла, лікування, можливо, так, обстеження, скільки буде коштувати, варта, не варта, хочу, не хочу. Дієти, тіло, ну, будь-які процедури стосовно тіла. І тому вже в чому полягає ваша справедливість сьогодні, підставляйте, можливо, також навчання для вас, не тільки для дітей, а і ваша, наприклад, курси, друга освіта, підвищення кваліфікації. Також, коли ми все, такий дуже раціональний підхід, ми все зважуємо, прораховуємо. Ну що ж, і це, от, так як старші аркани – це важливість, це буде дуже важливо нам оце, це передбачити, прорахувати, проаналізувати. Ну що ж, подивимося, що нам допоможе. Що нам буде допомагати сьогодні?
Королева кубків. Ну, фігурна карта. Доросла жінка, стихії вода, риба, рак, скорпіон. Буде допомагати, знаєте, це, це така жінка, яка вміє вислухати. Яка вміє вислухати. Е, також, можливо, разом з вами вона буде аналізувати вашу ситуацію, допоможе вам вирішити, підкаже якісь нюанси. Або це ваша енергія, допоможуть вам ваші емоції. От коли емоції вже там, дивіться, підставляйте емоції за чи емоції проти. Все ж таки справедливість, вона все зважує. Так? Вона має вагу, вона має меч, це ясність, це взагалі дуже чітка така структурована енергетика. Коли ми, у нас все чітко, ясно, зрозуміло і нема ніяких хочу, не хочу, а може, тут все чітко і ясно. Так, так, ні, ні. І от, можливо, це ваші емоції вам допоможуть, ви зрозумієте, що це я чітко хочу, а оце я чітко не хочу. От це мені не подобається, і все, навіть нема мови про то, я не буду розглядати таких варіантів. А оце я хочу, я, можливо, це моя мрія, давно хотіла, хотів, і я чітко розумію, от, от ясність така, чітко розумію, що я буду це робити, буду цим займатися. Тобто емоції допоможуть сьогодні зробити вибір. Що нам буде заважати? Ну, от швидше за все, емоції. Я відчуваю, що емоції не так жінка, ну, для когось, можливо, і жінка, а можливо, це ви, так, ви така королева кубків, і ви сьогодні приймете рішення. Що нам буде заважати, так? Що нам буде заважати? Ага, старший аркан нуль. Так як сьогодні два старших аркана, карта дня і це, що буде заважати, ото буде між ними така боротьба. Нуль. Нові можливості. А нуль – це завжди, коли потрібно обнулити своє життя, почати з нуля, спочатку. Що саме, яку сферу. Тобто ось і от такий сьогодні день буде, знаєте, дійсно по справедливості потрібно буде під, підійти, все так серйозно, прорахувати всі нюанси і от для себе чесно відповісти, чого я хочу. Справді, от що для мене важливо, тому що кубки, наші емоції будуть, будуть важливу роль відігравати. Але вибір зробити буде важко. Знаєте, важко буде, тому що, можливо, будуть... Нуль – це багато варіантів. А коли багато варіантів, це завжди важко. Нуль – це легкість, з якою ми йдемо, робимо цей крок. Можливо, також для когось, знаєте, якщо це стосується там дієти, схуднення, лікування, прийняття рішення важливого, це також нелегко.
І коли ми цього ніколи не робили, також важко зробити оцей перший крок, тому що що там, ми не знаємо, це для нас невідоме і лякає. Ну що ж, ми ховаємо. А ще, знаєте, дурень в мінусовій позиції, от він може збивати з толку, тому що от добре, що в нас є справедливість, яка має ясність. Справедливість у нас дуже взагалі така енергія, дуже чітка. І тому що дурень в мінусовій позиції, нуль в мінусовій позиції, от воно може справді програватися як дурень. Я не знаю, я боюсь, я от, от, от такий стан ми заховали під справедливість, подивіться, яка вона тут. В неї, в неї взагалі все чітко і зрозуміло. Скільки поклав сюди, стільки і, і поклав туди. Має бути у всьому баланс і рівновага. Навіть от відчувається в собі зразу таки, нема розгойдування такого, що от все чітко, якась ясність справді така. От, любі мої, я бажаю вам сьогодні нам мирного і спокійного дня. І от я бажаю нам ясності, чіткості, щоб все було зрозуміло, отак по поличках розкладено і чітко я розумію. Хочу – пробую, втілюю, не хочу – значить це не моє. Щоб не було ось цих, а може, я не знаю, коливань і вагань. Все сьогодні в нас чітко, ясно, зрозуміло. Будьте чесні, в першу чергу, з собою, тому що справедливість – це чесність. І коли все правильно, правильний підхід, я цього хочу, все для цього роблю, то справедливість дає чудові результати, бо ми на це заслужили. Я вам бажаю сьогодні позитивного дня, приємного дня, продуктивного дня. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки, хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, мої друзі, до зустрічі, па-па!